Дивіться, так як я бачу ситуацію, на сьогоднішній день ви перебуваєте в розшуку по базі «Оберіг».
Добре.
Так.
Хай буде там, якщо це правильно все.
Прошу? Наскільки я розумію, що це сталося.
Бо я знаю, що не був. Не був, то сьогодні очки взяли, спеціально вкинули. Оце я знаю.
А ви перед тим оновляли свої дані?
Да, як обновляв.
Військовий?
Я просто у мене зупиняли поліцію, мене перевіряли, і нічого не було, я нікому розшуку. Вчора не був в розшуку.
Ага.
А тут сьогодні вже мене зупинили, 3 години протримали, кинули в базу. Ну це вже свавілля.
На даний час співробітники поліції під час перевірки ваших документів також перевіряють, чи не перебуваєте ви у розшуку за зверненням ТЦК. І тут одразу виникає дуже багато питань. Якщо так, чому ви потрапили у розшук? Як виключитись з цього розшуку? Чи буде в подальшому штраф, якщо ви з'явитесь до територіального центру комплектування?
Мене тут тримають 3 години. Навіть при протоколу затримання вже 3 години мене мали відпустити.
А, то ви вже давно тут тримають?
З 8 годин.
З 8 годин. Ага.
Як це об'яснити? Ну хай щось би робили би, чи як там, якщо я вже такий порушник, ну я ж не проти.
Ну, а мені просто цікаво, що територіальний центр комплектування вам що пояснив?
Мені нічого не об'яснював, перше я говорив з поліцією, що мене зупинили.
Ага. Ну, я вас не зупиняв.
В першу чергу, якщо вас зупиняють співробітники поліції, необхідно дізнатись підстави зупинки авто. В подальшому фіксуйте дії співробітника поліції. Порушує ваші права, у вас будуть докази. А краще фіксувати дії поліцейського на новий iPhone. Друзі, у нас проходить акція. Долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія на 1 рік, і у вас буде можливість отримати новий iPhone. Що необхідно зробити? Все дуже просто. Зателефонуйте, обирайте пакет послуг та долучайтесь до нашого клубу. 31 березня визначаємо переможців. Бажаю вам успіху!
У мене військові дані обновлені в ТЦК, мені є печатка, і в них є доступ до державних реєстрів. Санкції 110, 210 не приміняється до мене. Все. Я можу облікові свої показати, що в мене печатка є, при війні я в них був.
Оновляли до якого?
При війні я в них був. В них мої дані є, при війні я був.
Ні, почекайте, відповідно до нового наказу закону, ви мали до 16-го, якщо я не помиляюсь, липня чи
210, правильно?
Так.
Там що пишеться? Ну
Після закону. Ви обновили дані? Не під час війни, ну, не на початку.
я поняв, ну там що пишеться в тому законі?
Ну, нічого.
Що там за це 210 про відповідальність?
Так, про відповідальність, так.
Що там пишеться?
Дивіться, я вам не працівник ТЦК, що не буду розказувати.
Ну, то я теж, ну то я маю право, значить, тоді їх не обновляти, виходить.
Ні, ви зобов'язані.
Ну і як, зобов'язаний, якщо я відповідальність не несу за це. Бо я в них був, в мене печатка є, в них доступ до моїх державних реєстрів є. І в мене права є. Все, ну що він ще хоче з мене?
А в цьому питанні нам допоможе сьогодні спеціаліст нашого юридичного клубу, котрий рекомендую відвідати наш клубний сайт. Посилання лишаю в описі під даним відео.
Ви у розшуку. Дедалі частіше таку фразу від поліції чують військовозобов'язані, які порушили або ж нібито порушили правила військового обліку. Проблематику самого поняття розшуку ми вже підіймали в наших попередніх відео. З'ясували, що визначення так званого розшуку в контексті ТЦК не існує. Але все ж таки негативні наслідки мають місце у разі потрапляння відповідної інформації по вам у базу Армор, яка входить до системи баз та реєстрів МВС. З негативних наслідків насамперед актуальними станом на сьогодні є адміністративне затримання та доставлення працівниками поліції до найближчого ТЦК та СП, а також неможливість забронюватися на підприємстві. І тут постає питання, а як виключити з цього так званого розшуку? І насправді тут досить цікаво. В постанові КМУ номер 560 в цілому то описана процедура потрапляння в розшук, а саме відповідно до пункту 15 керівники районних або міських ТЦК та СП з набранням чинності указом президента України про оголошення або ж продовження мобілізації звертаються до територіального органу або ж підрозділу поліції для адміністративного затримання та доставлення до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210 та 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А відповідно до пункту 16 керівники територіальних органів підрозділів поліції з настанням таких самих обставин забезпечують внесення до реєстрів та баз банків даних, що входять до єдиної інформаційної підсистеми МВС, до так званого армору, інформацію про осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210 і 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Але ж щодо зворотнього процесу жодної інформації. Ну, враховуючи загальну картину сьогодення, я вже не дивуюся відсутності нормативного регулювання ряду питань в сфері мобілізаційного права.
Справа.
Ну, по справам говорите, так, кажіть.
Ну, військово-облікові все документи, все у вас при собі є наявно.
Є, хочете покажу.
Можна побачити військово-облікові?
Да, без проблем.
Є одне питання, що ж.
Добре, без проблем. Ну ви по визову чи не по визову? Бо я буду дзвонити другий, третій раз там, чи по визову.
Да. Ні, зараз їдуть, ні, не по цьому визову, але
А, їдуть? Оці облікові вам треба.
Іван Сергійович, все наявно, так?
Так, є все.
Наскільки я поняв, вас просто закинули гроші за те, що ви не обманули. Все, ну, це я вже поняв, я вже не сам.
Закинули сьогодні зранку. І печатка, що в них, типа, є був. Ця, здається, напевно. Ну, там багато печаток. Та не на ця, якщо хтось.
Що?
Що я був в них. Ну, типа, ну, у них дані мої є. Якщо треба. Ну, вам не треба, бо типу, воно не читається, як в цьому законі.
Все, плюс.
Попередньому. І кажу, там все в них є, то чого їм не мають вони мене тримати.
Плюс, Сергійович, ще пару хвилин.
Що, щось буде чи не буде? Дайте виключ, подожди.
Згадати лише історію з Резерв Плюс. Для розуміння, що зазначений застосунок дійсно є таким, що надає доступ до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів, довелося направляти запити і чекати на них відповіді. Хоча сама проблематика вирішувалась однією, максимум двома строками тексту в якій-небудь постанові чи законі.
Як з'ясувалося згодом, по Резерв Плюс все добре, але нормативне його закріплення міститься в постанові для службового користування, тобто є недоступною для нас з вами. Хоча в цей самий час досі виникають питання через призму положень Конституції України, а саме маємо статтю 57. Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки, закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення в порядку, встановленим законом. Закони та інші нормативно-правові акти, які визначають права і обов'язки громадян, що не доведені до відома населення в порядку, встановленим законом, є нечинними. Чи ви хочете сказати, що ні питання так званого розшуку, ні питання Резерв Плюс не відноситься до прав та обов'язків громадян? Як би то не було, думаю, ситуація по так званому розшуку приблизно така ж. Щось десь написано, але ми з вами про це лише здогадуємось. Так і все ж таки, як зараз виключитись з розшуку? Друзі, надійний варіант лише один – вирішувати питання з порушенням правил військового обліку. А це означає йти до ТЦК та підіймати відповідне питання. Хоча будемо відверті, якщо ви прийдете в ТЦК та скажете, що перебуваєте в розшуку, якихось додаткових активних дій для оформлення адміністративних матеріалів від вас не знадобиться. В такому випадку почнеться складання протоколу, на підставі якого в подальшому буде винесено постанову про закриття справи або про притягнення до відповідальності. З цією постановою у вас з'являється два варіанти розвитку подій. Перший – оскаржити її в судовому порядку, з чим, до речі, може допомогти клуб юридичного захисту водія АД. Переходь за посиланням в описі під цим відео та долучайся до нашої спільноти. А другий варіант – сплатити штраф. Як правило, після зазначених дій в найкоротші терміни запис про розшук видаляється. Але ж знов-таки візьмемо, наприклад, ситуацію, в якій особа попередньо була заброньованою і наразі бажає продовжити це бронювання, але виявилось, що вона вже занесена в армор з незрозумілих причин. І такі випадки в дійсності наявні. А як ви розумієте, в ситуації, коли перше бронювання спало, поновити його не варіант, оскільки особа перебуває в так званому розшуку, йти в ТЦК і доводити, що ви нічого не порушували, а запис є помилковим, бажаю далеко не всі. Проблематика дійсно наявна і вона досить серйозна. Рекомендацією в такому випадку буде направлення до ТЦК та СП запиту з цілком логічним питанням, на якій підставі мене подали в розшук. Зробити це можна або в межах запиту по закону України про звернення громадян, термін на відповідь у якому встановлений законом у 30 днів, або в разі, якщо ви заручитесь відповідною підтримкою, адвокатським запитом, термін на відповідь по якому 5 днів з моменту отримання. Після цього по меншій мірі можна зрозуміти, що вам інкримінують, чи то на пошту не надійшла повістка, про яку ви й не знали, чи то адреса вашого місця проживання не співпадає з адресою обліку в ТЦК, не оновили вчасно дані і таке інше. В будь-якому випадку запит на інформацію вашу проблему повністю не вирішить, але юристу чи адвокату вже буде з чим працювати. В умовах сьогодення, як бачите, незнання практичної складової правовідносин, а також нормативного регулювання тих чи інших питань може зіграти злий жарт. Тож рекомендую придбати в нашому АД-шопі корисну літературу під ваші потреби.
І, до речі, ми випустили нову пам'ятку для водія «Алгоритм дій при ДТП. Практичні рекомендації адвоката». Тому що не кожен водій розуміє та знає, що необхідно робити, якщо, не дай Боже, трапилось ДТП. Посилання на літературу лишаю в описі під даним відео. І так, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку завжди лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, Присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.